Київські актори вдихнули життя у звичайний папір. На сцені обласного театру ляльок показали прем'єру вистави «ВінВонаЖиття» для дорослих. Це перший самостійний проект творчого тріо. Художнім атрибутом для героїв вистави став папір у всіх його проявах. Картон, ватман, крафт і навіть звичайні офісні рулони. На один показ актори використовують близько десяти кілограмів паперу.
Ми всі звикли, що традиційно це лялька, яка має обличчя, оченята, ротик. А насправді навіть в енциклопедії зазначено, що лялька – це виразний засіб. Тобто виразний засіб, він може бути, мати будь-яку форму, мати, може бути будь-яким. І, а чому не папір, вирішили ми?
Артисти поєднали на сцені діаметрально протилежні жанри – клоунаду, трагедію, філософські притчі. Сюжет вистави знайомий кожному. Є він, вона і життя, без прикрас. Перший поцілунок, перше кохання, перше розчарування і сварка. Актори оповідають життєву історію мімікою, жестами та лише одним словом.
Їхні дії, їхні е, емоції, як вони видаються на сцені.
Багато почуттів.
Вони показують те, яка є сім'я насправді, що вона є не ідеальною.
Що завжди треба знаходити компроміс і берегти те, що маєш. Та також довіряти один одному і розуміти один одного, тому появиться нове життя.
Показ вистави в Івано-Франківську ініціювала акторка лялькового театру Олена Хом'якова. Каже, у такий спосіб намагається зламати стереотип, буцімто лялькові вистави лише для дітей. Відтак запросила столичне театральне тріо до обласного центру. Адже різнопланові покази не лише розширюють театральні рамки, вони залучають нову глядацьку аудиторію і розвивають творчий діапазон акторів, котрі вчаться працювати з різною публікою та матеріалами.
Це театр, в якому існує лялька, або будь-який об'єкт чи персонаж, якому актори надають життя. Тобто є така фраза побутує, що мертве зробити живим. Так? Тобто в драматичному театрі історію чи сюжет актори передають за допомогою власного тіла, мови своєї, так, і свого існування на сцені. В театрі ляльок сюжет можуть передавати будь-які інші істоти – лялька, папір.
Виставу «ВінВонаЖиття» вже побачили у Росії та Білорусі. Наступного тижня актори репрезентують її у Казахстані. На всеукраїнському фестивалі театрів ляльок постановка отримала нагороду за кращу жіночу роль і гран-прі. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.